Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». Тут ми говоримо про когнітивно-поведінкову терапію, про стоїцизм, про різні виклики і негаразди життя і варіанти, як з ними впоратися. І сьогодні ми з вами поговоримо про один із основних і доволі ефективних інструментів, які ми використовуємо в КПТ, це щоденник. І з того, що я бачу в соцмережах, і з того, що я чую на консультаціях і взагалі в житті, це те, що КПТ так доволі щільно асоціюється саме із веденням щоденника. Але не завжди зрозуміло, як саме його вести. Тож сьогодні хочу розказати саме про це. Це відео буде такою своєрідною відеоінструкцією для тих, хто хоче почати вести цей щоденник КПТ. Відео може бути для вас корисним, якщо ви ще не ходите до психолога, чи вже не ходите до психолога, чи тільки там збираєтеся до психолога КПТ і хочете спробувати щось уже робити, то я вам тут розкажу, як це можна організувати. І насправді щоденник є доволі таким простим і гарним інструментом, за допомогою якого, власне, ви можете або вирішити якісь свої проблеми, або хоча б мати таке підґрунтя для вирішення. Тобто, якщо ви потім прийдете, наприклад, до психолога чи терапевта, і у вас вже буде зібрана інформація, то ваша робота піде доволі набагато швидше і ефективніше, тому що все одно саме написання щоденника, збір цієї інформації вам доведеться зробити самостійно між сесіями. Отже, що таке щоденник КПТ? Ви, можливо, чули таку назву, можливо, чули степ-аналіз, можливо, чули щоденник за принципом АБЦ або ABC. Це все, в принципі, про одне і те саме. Це не той класичний щоденник, записаний таким гарним каліграфічним почерком, з якимись там роздумами про те, що відбувалося в житті. Він трошки інакший. Якщо вам, звісно, хочеться і вам подобається писати від руки так само, як подобається мені, то ви можете, власне, собі якийсь там блокнот взяти, такий чи такий, і в ньому записувати. Але це не є обов'язковим, тому що головне, що у нас є у щоденнику КПТ, це структура. Отже, це якісь записи, якими ви будете ділитися зі своїм терапевтом або психологом. Це не будуть записи такі написані, знаєте, у потоці свідомості, як ми, наприклад, пишемо фрірайтинг або ранкові сторінки, і потім там психолог має це все перечитати і щось там проаналізувати. Ні, це зовсім інша історія, там є певна структура. І я би навіть сказала, що це є певний шаблон. І зазвичай цей шаблон, він складається із чотирьох основних складових елементів.
Там будуть такі частини. Ми будемо записувати там ситуацію, ми будемо записувати там думки, ми будемо записувати емоцію і будемо записувати поведінку. Вам не треба зараз це все запам'ятовувати прямо відразу, тому що я це повторю ще декілька разів, а також приведу приклад, як цей щоденник заповнювати. І, можливо, вам доведеться переглянути інструкцію теж декілька разів, тому що навіть коли нам на навчанні давали цю техніку і пояснювали, як вести щоденник, нам точно пояснювали декілька разів. І після того, як нам пояснили, і ми нібито зрозуміли, і ми спробували заповнити цей щоденник самі, ми всі допускалися якихось помилок. Тому я думаю, що у вас може бути так само, це є нормальним процесом. Буває, що пояснень треба більше, тож не соромтеся, можете ще переглядати чи задавати якісь запитання. Отже, часто люди думають, що якась ситуація спричиняє якісь їхні емоційні страждання. Власне, зазвичай з таким запитом вони і приходять. Я тривожуся, тому що не знаю, що там далі буде. Я ображаюся, тому що він себе якось там поводить. Я сумую, тому що щось там сталося. Але я вже це неодноразово говорила у своїх попередніх відео і буду говорити це ще у всіх, всіх наступних, що ми керуємося когнітивним принципом КПТ. І він нам говорить про те, що ми реагуємо не на ситуацію, не на речі самі по собі, не на поведінку іншої людини, а на те, якого значення ми цьому всьому надаємо. І для цього нам і потрібен щоденник, щоб ми відслідкували це надане значення. Тож переходимо до того, як ми його пишемо. Це насправді може бути шаблон з 4 колонками, як я сказала, або це може бути звичайний блокнот, щоденник, книжечка, але там будуть абсолютно ті самі 4 елементи. І першою складовою є опис ситуації. Що сталося? Це має бути саме такий чіткий, конкретний опис, без роздумів, без наданого якогось значення, чисто і чітко технічний опис. Я зайшла в кімнату, побачила то-то, то-то. Мені подзвонили, сказали такі-то слова, наприклад. Далі, після того, як у нас описана ситуація, ми записуємо в другу колонку або пишемо там наступним рядочком наші думки з цього приводу, яке є надане значення, що тоді у нас промайнуло в голові, чи що ми зараз думаємо, якщо ми не можемо згадати, що ми думали тоді. Все, що ми думаємо про цю ситуацію. Тобто якісь там у нас є думки, якісь там можуть випливати правила життя, якісь там хто що повинен робити. Це все ми пишемо у другу колонку. Зазвичай вона є найбільшою, бо думок у нас може бути багато там різних. Може бути і не дуже, але зазвичай багато.
Третьою колонкою є емоція. Тут нібито як просто, тому що людина вже зазвичай приходить з якоюсь там тяжкою емоцією негативною, яка їй не подобається, вона її знає. Наприклад, це тривога, чи це злість, чи це образа. Але буває так, що до тієї емоції додаються ще якісь. І тому нам важливо записати їх всі. Це може бути злість, образа, фрустрація, це може бути злість і сум, це може бути тривога і страх. Ми це все записуємо у третю колоночку емоцій. І четверта – це поведінка. Ми записуємо, що ми там в тій ситуації зробили. Або щоб владнати ситуацію, або щоб якось впоратися із тією емоцією, тобто все, що там було зроблено. Дуже часто я чую, що люди кажуть, я нічого не робив там чи не робила. І коли я задаю уточнюючі питання, що значить нічого не робили, просто сіли і сиділи, чи просто лягли і лежали, і щось там думали, то виявляється, що вони мають на увазі, що вони нічого не робили стосовно цієї ситуації. Але, наприклад, вони якимось чином самозаспокоювалися. Це не завжди гарні копінги, але нам дуже важливо їх записати і розпізнати, щоб вони у нас у цьому щоденнику були. Отже, я повторю ще раз, 4 колоночки, 4 елементи. Ситуація, думки, що промайнуло в голові, коли це відбулося, якась оцінка ситуації, емоція і поведінка. Зазвичай цей щоденник треба вести як мінімум тиждень, зазвичай значно довше, але цей мінімальний перший період там від однієї зустрічі, від однієї консультації до іншої, це десь зазвичай тиждень, і за цей тиждень ми збираємо усі ситуації, записуємо туди кожен раз, коли вона у нас така неприємна виникала і коли в нас виникали ці неприємні емоції. Таких ситуацій може бути одна за тиждень, може бути 20 за тиждень, їх нам всі дуже важливо зафіксувати. Для чого ми це робимо? Психологу такий щоденник потрібен для того, щоб зібрати цю всю інформацію і побачити, які там є думки, яка там є поведінка. Когнітивно-поведінкова терапія має дві мішені втручань. Одна – це когніції, тобто думки, ті всі надані значення, якісь там правила життя, переконання, все те, що там буде записано, хоча зазвичай будуть записані автоматичні думки, але за допомогою них можна дослідити і глибші рівні когніції. І психолога буде цікавити також, яка там була поведінка, чи потрібні там якісь втручання ще і у поведінкову сферу. Тобто для психолога це збір інформації. Для чого це потрібно для клієнта?
Ну, клієнту це так само дає певний такий збір інформації, і, <laughs> знаєте, іноді буває, трапляються такі ситуації, що люди про себе щось думають, що вони щось роблять, що вони якось там реагують, а потім, коли вони починають збирати про себе інформацію і писати такий щоденник, там бувають такі цікаві відкриття стосовно того, що насправді відбувається. Отже, перше – це збір інформації. Друге – це зрозуміти і засвоїти цей же ж когнітивний принцип КПТ. Тому що, як я вже казала, часто люди думають, що ось була якась ситуація, чи була поведінка, мене це там розізлило, і є такий от зв'язок між ситуацією і моєю емоцією. І вони дуже часто упускають цей елемент когніцій, що саме я подумав чи подумала у тій ситуації, які і дають нам цю емоцію. І тому, коли ми пишемо цей щоденник, то ми засвоїмо цей принцип і бачимо цей зв'язок. Ситуація, думка, емоція, поведінка. Саме записування у щоденник, воно теж, знаєте, має такий терапевтичний ефект. Коли ми пишемо, ми сповільнюємося, тому що ми пишемо повільніше, ніж ми говоримо, ми пишемо повільніше, ніж ми думаємо, тобто ми так трошки навіть, можливо, занурюємося в дещо гіпнотичний чи медитативний такий стан. Плюс письмо від руки зазвичай є взагалі дуже корисним, воно допомагає формувати нові нейронні зв'язки у мозку. Також за допомогою записування ми фіксуємо стан речей. І коли робота проводиться протягом кількох місяців, буває там і протягом року, і зміни можуть бути настільки маленькими, настільки непомітними і розтягнутими у часі, і ми до них звикаємо, і нам здається, що от все так завжди і було. Буває, що людина засвоює нові думки чи засвоює нову поведінку, і їй здається, що вона завжди так робила. Але за допомогою щоденника то може бути зафіксовано, і ми можемо бачити, слідкувати ці зміни, які, звісно, можуть нам давати, знаєте, більше натхнення і мотивації, бо ми мотивуємося позитивними результатами. Також вони дають змогу відслідковувати динаміку і дивитися, чи рухаємося ми до поставлених цілей. Також, коли у нас є завдання щось записувати, то ми більше звертаємо увагу на те, що відбувається. Тобто, якщо я прийшла, наприклад, із питанням тривоги до психолога, і мені тепер треба записувати там всі ситуації, де я тривожилася, то коли я починаю відчувати тривогу, я така, ага, зараз я тривожуся, а що тут відбувається? Я більше включаюся у ситуацію. Одним із таких побічних ефектів цієї такої більшої зануреності насправді буває і зниження інтенсивності емоцій. Але це не завжди, це не є нашою ціллю, але таке може бути.
Отже, ми більше занурюємося в ситуацію, ми більше в ній присутні, ми намагаємося запам'ятати, що там було, і знову ж таки це сповільнюємося, усвідомлюємо, і це на нас має доволі позитивний вплив. Також, коли ми тренуємося робити це письмово, ми це робимо для того, щоб потім ми могли це робити подумки і доволі швидко. Тобто, якщо на якихось початкових етапах нам є корисним саме записати ситуацію, записати думки, записати емоції, записати поведінку, то потім, коли ми вже попадаємо в таку саму ситуацію чи якусь там подібну, звертаємо увагу на свою емоцію, ми починаємо цей весь процес, цей аналіз за цими елементами робити подумки і доволі швидко. І ми бачимо, ага, отут у мене такі думки, і, наприклад, вони там мені не є корисними, або, наприклад, вони не є правдиві. Або я знаю, що зараз мене ці думки вкинуть в таку-то емоцію, і я знаю, що я потім захочу вчинити в таку от поведінку, а я насправді маю наміри мати іншу поведінку. Тому, коли ми пишемо щоденник, ми письмово тренуємося потім робити це подумки і швидше. І також написання щоденника – це є такою навичкою, ще одним інструментом, яким потім можна собі користуватися вже після того, як робота з психологом закінчена, наприклад, але виникли питання з якимись іншими емоціями, ми з ними працюємо по аналогії до того, як уже працювали, і тоді людина може сама з ними певним чином впоратися, коли володіє цими техніками. Отже, як вести цей щоденник, тому що ніби як технічно зрозуміло, 4 колоночки, в кожному щось записуємо, це дуже класно, це дуже корисно, але насправді не всі клієнти готові виконувати це завдання. Деякі з них зразу це знають, деякі з них цього не знають і думають, що вони зможуть це зробити. Але потім вони йдуть додому, потім вони думають, ладно, сьогодні не написав, напишу завтра, і знову завтра, і знову завтра, слава Богу, що не сьогодні. І виходить, що тиждень пройшов, а нічого не записано. І клієнт або приходить і каже, що в мене нічого не вийшло, вибачте, наступного разу зроблю. Або буває, що й не приходить на консультацію, тому що соромно, завдання не виконане, як тут психологу в очі дивитися. У мене дуже велике прохання до вас, що якщо так вийшло і ви не зробили це завдання, ви, будь ласка, все одно прийдіть до свого психолога і скажіть йому про те, що ви його не зробили. Вас абсолютно точно не будуть за це засуджувати, якось карати, там двійки в щоденник ставити, батьків викликати, цього всього не буде. Але те, що ви не зробили, це теж є важливою інформацією і такою ситуацією, яка теж вимагатиме певного опрацювання.
Якщо ж ви ще на старті знаєте, що ви не зробите, що воно вам не відгукується, теж скажіть про це психологу зразу. Тому що разом у вас буде більше опцій знайти якийсь варіант, який вам буде підходити, щоб ви все-таки це виконали. Наприклад, для когось допоміжним буде от саме купити красивий щоденник. Для когось допоміжним буде мати роздрукований шаблон. Ще комусь допоможе вести його у електронному варіанті. Це можуть бути або нотатки в телефоні, або Excel-таблиця, якщо ви полюбляєте ті таблиці і знаєте, як їх робити. Або це можуть бути навіть повідомлення психологу в чат, наприклад, в Телеграмі, чи де ви там переписуєтеся, коли психолог не буде реагувати прямо зразу на ваші повідомлення, а просто знатиме, що це такий йде збір інформації. Також, я думаю, усім допоміжним може бути наступне. Ви маєте дозволити собі не дуже зрозуміти, як це робиться. А ви маєте дозволити собі зробити це не ідеально, зробити з помилками, заповнити не всі стовпчики, записати не всі ситуації, щось там переплутати місцями. Це все є нормальним. І краще зробити хоч якось, ніж взагалі ніяк не зробити. Ви потім згодом зрозумієте, як це робити правильно. Я повторюсь, я вже казала, що навіть у нас на навчанні нам кілька разів пояснювали. І ми все одно потім робили з помилками. І у нас було багато проблем з тим, щоб записати думки. У нас були проблеми з тим, щоб записати поведінку. Хоча ніби нам все зрозуміло, ніби ми все вже знаємо, що там куди писати. У нас ці складнощі виникали, у вас вони так само можуть виникнути, вони нормальні і ви маєте дати можливість цьому статися. Тоді буде значно більша ймовірність того, що ви будете продовжувати писати цей щоденник. Потім там виправите, потім зрозумієте, потім перенесете ту інформацію туди, ту сюди. Бо буває, що в ситуацію додають роздуми, в роздуми пишуть емоції, або в емоції пишуть роздуми, поведінку пишуть нічого не робив, коли насправді багато там чого робив. Це все потім коригується і виправляється. Дозвольте собі робити не ідеально. Якщо взагалі із щоденником не складається, от ви вже пробували і купляти гарну книжечку, і шаблон заповнювати, і психологу в чат писати, чи Excel-таблицю, ще там що пробували, і будильники собі ставили, і ритуал собі там якийсь придумували, наприклад, я п'ю чай і записую, що за день відбулося, але воно для вас не працює, Теж скажіть, будь ласка, про це психологу, і, можливо, буде такий варіант, що ви просто будете відновлювати ці всі події у своїй пам'яті у ході сесії. Це, звичайно, не самий такий ефективний <laughs> варіант використання часу консультації, але коли в нас не зібрана інформація, то нам немає з чим працювати. І тому, знаєте, будете приходити на консультацію і згадувати, скільки разів ви там тривожилися, наскільки там сильною була ця тривога, які були ситуації, що ви там думали. І треба буде витратити час на те, щоб зібрати ці всі щоденникові записи. Тому я наполягаю на тому, що їх краще робити окремо у свій інший час, не той, що призначений для консультації, де ми можемо вже безпосередньо робити вправи, безпосередньо опрацьовувати якийсь досвід, працювати з думками, шукати варіанти нової поведінки, щоб ми не витрачали той час на те, що ми згадуємо, що там і як було. Тому постарайтеся та все-таки організуватися, щоб ви могли це зробити. Або якщо вам взагалі таке не підходить, ну то ще одним варіантом є завжди обрати якийсь інший метод психотерапії, який вам буде відгукуватися і подобатися більше. На сьогодні в мене все. Я хочу попросити вас, щоб якщо вам це відео сподобалося, ви ставили лайки, поширювали його. Знову ж таки повторюсь, що ви можете його передивитися ще раз, тому що інструкція може бути зрозумілою не з першого разу. І якщо у вас іще виникли чи залишилися якісь запитання, ви можете їх написати в коментарях, ви можете написати мені їх в особистих повідомленнях у інстаграмі, я радо вам відповім. На сьогодні все. До нових зустрічей!